Ось чому розумні чоловіки ігнорують жінок. Ти йдеш до неї на побачення, завалюєш її подарунками і робиш, робиш, робиш. І дівчина не прикладає ніяких зусиль. Ось так вона влюбляється. Ні, не так. Це той хлопець, якого їй потрібно добитися, отримати його увагу. Ось в нього вона влюбиться. Йоу, хлопці, всім привіт, ми починаємо. Сьогодні ми поговоримо про те, чому розумні чоловіки ігнорують жінок. Це відео трохи для продвинутих, не робких і боязливих, все ж таки трохи для продвинутих. Якщо ти не хочеш бути краще за середнього, я не думаю, що це відео для тебе. Сила ігнорування. Дівчата, як ми знаємо, вже спіли в цьому. Хочу, щоб ми догнали їх, щоб ми не відставали. Ви так і думаєте, ігнорувати, навіщо мені її ігнорувати? Давай розберемося. Коли ти говориш про дівчат, тобі потрібно грати по-розумному. Мені <clears throat> ніколи, як би це сумно не звучало, тобі треба грати з її розумом. Дівчата не підчиняться тобі по умолчанню, тому тобі потрібно зробити її такою. Коли ти її ігноруєш, що відбувається? Номер один. Ти показуєш, що в тебе бор. Ти показуєш те, що ти сильно вибираєш, з ким спілкуватись. Номер два. Ти тримаєш її в напряженні. Та номер три. Вона повинна прикладати більше зусиль. Дякую за увагу.